Розкажи, де ти є?
В аквапарку.
Аквапарк, Алігатор, так? У місті Тернопіль.
Так. Всім ми прийшли погратися.
Там Вікуся. А такі от русалочки. Тут є 4 басейни. Тут, де зараз дівчатка, цей басейн має 40 сантиметрів. Оце, що зразу біля нього, там дітки по 90 сантиметрів. А з іншого боку вже дорослі басейни. Там з високими гірками. Настя хоче вилізти на слоника. А це вже рибка маленька. Піду допоможу, бо сама не вилізе. Вилізла нарешті.
Я на слоні!
На слоні. Клас?
Привіт!
Ще Вікуся захотіла. Вікуся?
Залізла.
Що сталося?
Я під гірку залізла.
Добре.
І круг дістала.
Настуся рибка. Зараз Настя з гірки з'їде. <laughs> Вікуся. Віка. Баба. <laughs>
Я погрібу.
Настя захотіла в більший басейн. Він на 90 сантиметрів. Так, щось вона таке видумує. Оп. Поплила. Тут переважно дітки займаються. Тренера вчать їх плавати. Є індивідуальні заняття і є групові. Водичка дуже класна, тепленька. Ось зараз показує на табло 28 градусів.
Чи можна плавати? Так, а це не треба. Це отак. Отак.
Вікуся пішла за кругом і зараз йде до нас. Все, Вікуся прийшла.
Але я там воду потонула.
Тримайся ручками.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Ручками тримайся за круг.
Усі гляньте. Гляньте майстер-клас. Ну, то покажи майстер-клас. Це майстер-клас по плаванню з кругом. У кого є круг, хай плаває для того.
Ну, Віці водичка в басейні до 90 сантиметрів якраз по шию. Але з кругом вона чує себе геройкою. <laughs> Клас.
Я хочу на спину лечь.
Давай.
Я хочу на спину лечь. Ти на живіт, ти знаєш куди. Я думаю, як мені легко. Ну так. О, а Віка. Віка, я тут плаваю. Мені треба воду, я до берега. Берег веде. За берегом, за берегом, за берегом сюди.